Всім привіт! Сьогодні вже 20 квітня і погода нас підганяє все швидше, щоб наступали операції. І от як бачимо, поле попередник пшениця. І в нашому випадку воно вже готове під посів. У нас тут планується соя. Як бачимо, рівний проход. Це в нас був оприскувач. Ми сюди внесли орієнтовно 1,8 літри гліфосату калійного раундап макс. І як бачимо, пшеничка у нас трошечки падалиця переросла. Але я думаю, що 1,8 літра її зупинить. Але, звісно, треба було б чуть-чуть би раніше. Ну, погодні умови, там і дощі були, і холодно, тому вийшло так. Спостерігаю, наскільки рівна вийшла колія трактора. Ми тут працювали на спарці, то вдаль видно, лінія рівненька, можливо, там невеличкі хвильки є, але все одно вже відчувається тут автопілот. По бур'янцях тут також достатньо. Ну, як бачимо, сьогодні п'ятий день по калійці, вже є висвітлення по пшениці, висвітлення ось дводольні рослини, як бачимо. На жаль, не знаю, як вона називається. Такое, треба в довідничок дивитися. І буде, так скажемо, невеличким недоліком, що за цей період після внесення гербіциду ще з'явилися малесенькі бур'янці. Ну, от, наприклад, якось амброзія. Я думаю, що вона вже під гліфосат не попала. Тому вона буде розвиватися і вже її ми накриємо там пізніше, мабуть, аж після посіву. Ось так виглядає наше поле. Як бачимо, відкритого ґрунту немає. Можливо, містами там де-не-де ось трошечки видніється, але загалом все накрито. Зараз далі перейду на наступне поле. А ось на цьому полі планується посів кукурудзи. Як бачимо, тут попередник соя, а саме мустанг, була величезна вегетативна маса. Врожай також непоганий, орієнтовно там з 3 тони, тому ґрунт повністю прикритий. Як бачимо, міжряддя тут було умовно 35. І на цьому полі треба здійснити гліфосатну обробку перед посівом, бо здається, ніби воно й чисте, але як придивитися, по-перше, є очагами, вже позеленіло. Та й так, як нагнутися, то де-не-де трапляється бур'янець, а для кукурудзи конкуренція взагалі не потрібна для поначальних етапах. І ми знаємо, що на нашому полі присутній хвощ польовий.
Ось він уже який гарненький. Тому на нього по кукурудзі буде використаний гербіцид у вигляді МЦПА, якщо я правильно озвучив. Тобто так званий Агрітокс, але у нас генерик Грітокс. Сподіваюся, що його буде також достатньо. І додається по умовах нікосульфурон, більш всього що. Ну, а там будемо дивитися в період вегетації. Ось такі декілька місцин, де хвоща у нас трошечки більше, чим потрібно. Ну, а загалом по цьому полю, то, як бачимо, забур'яненість набагато нижча, ніж по полю, де попередник пшениця. Тому тут калійної солі можна буде дещо менше. Ну, мені так здається, але зараз у нас були дощі, ґрунт ще достатньо вологий, тому ми чекаємо, щоб проход трактора не залишав великих колій, і приїдемо вносити, та майже по всіх полях потрібно вносити хімію. На цьому полю гербіцидна, і зараз перейдемо на пшеницю.